Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3225 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 914 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б» комплект кульок номер 3 І ми вмикаємо лототрон.

Шановні гравці, вашій увазі 8157 й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 80, 6 Тридцять. 57 28 4 58 62 53 69 41 17 70 Сімдесят дев'ять, сорок п'ять, сімдесят 63, тридцять чотири, шість, шістдесят три, двадцять один, а тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел, В ефірі 7010 розіграш державної лотереї. Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон «А» комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 1. 8. 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1. 8. 4. Бережіть себе. Все буде Україна.